Усім привіт! Мене звати Алла, і я люблю настільні ігри.
Усім привіт, а мене звати Віка, і я теж люблю настільні ігри.
Свого часу я багато наїздилася поїздами Укрзалізниці. Незабутні відчуття. На жаль.
Складається враження, ніби деякі вагони пережили бомбардування метеоритами, ну або виверження лави.
Так, тепер я розумію, чим же надихалися автори Railroad Ink.
Ти маєш на увазі залізницю Блакить, локалізовану видавництвом Kilo Games?
Ні, там про річки та озера, а я про залізницю Багрянець.
Цікаво, а чим вони відрізняються?
Давай перевіримо. Ну що ж, сеанс одночасної розпаковки розпочато. І у нас на столі залізниця Багрянець.
Та залізниця Блакить.
Для початку позбавимося плівочки.
Нова школа має свої методи.
А яким методом ви користуєтеся частіше? Можете написати в коментарі. Насправді, коробочки невеличкі, компактні.
Можна брати з собою в подорожі, багато місця вони не займуть.
Ось цікавий елемент – кришка на магніті. Поїзд починає свій маршрут, щоб дізнатися, що ж в коробці. І першою нас зустрічає рекламка, що повідомляє про різноманітні версії залізниці. Тепер правила. Давай перевіримо, чим же, крім кольору, вони відрізняються.
Малюночки відрізняються.
А, ось описано різні доповнення, які мають різний вплив на процес гри. По суті, відрізняються лише останні три сторінки. Перейдімо до планшетів гравців. Акуратно знімемо паперову стрічку.
Навіщо? Ось розривала і планшети вільні.
Я зроблю це акуратно.
Скільки можна чекати?
Ось.
А, нарешті.
Так, планшети. Наш порівняльний аналіз засвідчує, що вони відрізняються лише кольором, ну і різними зображеннями на зовнішній стороні. Тут по 6 планшетів у кожній коробці.
Здається, що їхні малюнки можуть поєднуватися, але логічно, що в межах своєї версії.
Це така собі міні-гра в коробці – зібрати панораму. Але добре, повернімося до компонентів, що залишились всередині. Маркери. Теж по 6 штук. Відповідно, кожна коробка розрахована на 6 гравців. А якщо поєднати дві коробки, то можна грати і в 12. Я свої маркери складу акуратно.
Навіщо? І так добре поміщаються.
Очевидно, на маркерах є стирачка. Але спочатку перевіримо, як вони малюють. О, ще одна міні-гра захована в коробці. Можна грати в хрестики-нулики, наприклад. Саме для цього ви купували цю гру. Як бачите, стирачка працює.
Але я ж перемогла.
Це було нечесно.
Добре, з маркерами закінчили. Залишились тільки кубики. Білі кубики доріг – це, по суті, базова гра. В обидвох коробках вони однакові. Щоправда, деякі кубики мають унікальні грані.
Кольорові кубики – це доповнення.
Жовті – це кубики лави.
Блакитні – кубики озер.
Помаранчеві – кубики метеорита.
А сині – кубики річок.
Ось такі різнокольорові барвисті доповнення.
І одразу в коробці.
А тепер акуратно поскладаємо компоненти в коробку.
Я зділяль. Ну добре, спробую акуратно.
Дуже продумано, що планшети складаються один в одного і таким чином займають менше місця. Все охайно та зручно.
А хто так поскладав маркери, що планшети нормально не поміщаються?
Навіть і не знаю.
Зараз все буде. Хвилиночку.
Ось таке от вийшло у нас подвійне розпакування. Сподіваємось, вам сподобалось. Якщо так, не забудьте поставити вподобайку, підписатися на наш канал, ну а також можете дзвіночок поставити, щоб не пропустити нічого нового. А нове буде і багато. Також можете залишити коментар, наприклад, що хотіли б частіше бачити Віку на нашому каналі. Їй буде приємно. А тепер карта на стіл, гарної всім гри, підтримуйте українське. Ми все ж таки вирішили пройти оцю міні-гру і спробувати скласти невеличкий пазл – панораму залізниць. І ось що в нас вийшло. Панорама Багрянця
Та панорама блакиті.